Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. То чи будуть вибори і як зрозуміти, чи триває до них підготовка, говоримо з політичним експертом Петром Олещуком. Отже, як виглядає стан справ з вашої точки зору, що ви бачите зараз в інформаційному просторі? Тому що мені часом це скидається на таку певну навіть істерію або такий передшизофренічний стан.
Ні, ну насправді ця історія, вона не є чимось новим, тому що хоча політичні сили, які існують в Україні від початку повномасштабного російського вторгнення, всі декларують, що вони політикою не займаються, вони вирішують інші суспільні питання. Але насправді ніколи не буває, щоб в якомусь суспільстві завершувалася політика, а в демократичному суспільстві логічне втілення будь-якої політики – це вибори. Тому так або інакше всі все одно тримали і тримають в голові вибори. А чому зараз вони почали про це говорити? Ну, тому що е, всі ці численні е, інформаційні вкиди, які на Україну вилилися просто як якийсь дощ е, з боку Заходу, ну, вони, в принципі, так або інакше примушують всіх українських політиків міркувати про вибори і про те, щоб, не дай Боже, не всти... не запізнитися в підготовці до цих виборів, чого вони дуже сильно бояться, бо раптом хтось їх в цій ситуації обжене і набере якісь там відсотки більше. При цьому можливість, неможливість проведення цих виборів, реальність, нереальність, їх в цій ситуації хвилює мало, тим більше, що, в принципі, для різноманітних політиків, які мають прив'язку до партій, або, наприклад, численних політтехнологів, це, як то кажуть, друге дихання. Ця можливість, знову ж таки, активніше включитися в якусь політичну боротьбу, при цьому її не декларуючи жодним чином. Але, тим не менше, от, неформально займаючись підготовкою, формуючи рекламні бюджети і тому подібне. Тому, насправді, от в цій всій, як ви назвали, виборчій істерії дуже багато бенефіціарів, тому що дуже багато людей, які раніше тривалий час жили за рахунок виборів, от на всі роки повномасштабної війни залишилися, як то кажуть, осторонь всіх цих процесів, і, зрозуміло, їм це дуже сильно не подобалось, ну а зараз вони намагаються цей процес відповідним чином оживити. При цьому, насправді, нікого абсолютно не хвилює реальні ці вибори, нереальні, можливі вони, неможливі. Але от так або інакше цей процес, він справді в Україні триває і триває досить активно.
Як ви гадаєте, наскільки вірогідно, що цей процес стане реальним? Тому що тут теж дещо насторожують ті чи інші матеріали, зокрема іноземних видань про те, що от ми розглядаємо і можливість голосування онлайн, і поштою, і будь-які інші способи альтернативні голосування. Так ніби всі на щось натякають, так би мовити. Це теж все частина цієї загальної картинки, яку ви щойно описали.
Ну, звичайно, натякають. Вони натякають на те, що, знову ж таки, там Трамп завтра домовиться про якесь припинення вогню, і далі вже на підставі цього буде запущено відповідний електоральний процес. Тут вся логіка виходить суто із цього. А, водночас ми повинні розуміти, що на даний момент ніяких навіть потенційних домовленостей не існує. Росіяни всі пропозиції відкидають і не лише нарощують відповідним чином тиск на Україну. Наступний бюджет військовий росіян на наступний рік рекордний. Вони планують витратити третину національного доходу на війну. Ну, чесно кажучи, це все не вселяє якихось, якоїсь такої, знаєте, чіткої віри в те, що справді оці всі ідеї про завершення війни в тому або іншому форматі, от найближчим часом, що от вони якось мають під собою серйозне підґрунтя. А, і, в принципі, тому політики, незважаючи на початок цієї всієї передвиборчої істерії, вони, тим не менше, от відкрито всі публічно продовжують декларувати: ні, ні, там ми продовжуємо, скажімо так, ми, ми, ми не займаємося політикою, не займаємося виборами і тому подібне. Тому що, з одного боку, всі хочуть якомога швидше включитися в електоральний процес, а з іншого боку, всі бояться, аби цей саме електоральний процес не позначився негативно на їхній підтримці, тому що, в принципі, займатися політикою під час війни – це така собі ідея з точки зору нарощування підтримки в суспільстві.
То чи можемо ми пояснити, а власне, кому це може бути максимально вигідно? Ви вже зазначили, що бенефіціарів велика кількість, але якраз говорячи про ось ці можливі, неможливі, примарні перемовини з Росією, я вже бачу деякі коментарі під новинами і в соціальних мережах, дописи про те, що, мовляв, так, а це не зворотній процес. Ну, тобто спершу зміна влади, потім домовленості. Власне, запорука домовленості – це і є зміна влади, тому що з нинішньою владою, мовляв, цього зробити не вдасться. Як ви дивитесь на такі припущення, на такі формати?
Це маєте на увазі вимоги росіян?
Зокрема. Або ж навіть така домовленість зі Сполученими Штатами Америки, Сполучених Штатів Америки і Росії, або там інших партнерів, що потрібно змінити керівництво, і тоді ми там змінимо стан справ в Україні і приведемо мир в цю країну.
А, ну, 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 зрозуміло, що росіянам потрібно, щоб в Україні був хаос, і зрозуміло, що їм дуже не подобається втрачати дуже багато військовослужбовців у своїх накатах перманентних на Україну. Набагато, в принципі, їм було би комфортніше, аби це все їм дісталося просто так.
без особливих проблем, як це, наприклад, там було раніше у роки визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років. А, але, знову ж таки, росіяни можуть висувати будь-які вимоги, і вони їх будуть висувати. Я вам більше хочу сказати, що зрозуміло, що їм не буде подобатися будь-яка влада, якщо вона не буде стовідсотково проросійська, сформована самими росіянами, тобто на чолі з якимись абсолютно відвертими російськими агентами впливу. А тут питання інше. Як можна провести технічно вибори без стабільного, стабільної зупинки війни, скасування відповідного стану в суспільстві? От відповіді на це питання немає. Тобто, звичайно, можна провести все, що завгодно, і назвати це виборами. Наприклад, щоб у них взяли участь пару відсотків громадян. Але ну, це все виборами не буде, і українське суспільство точно не прийме те, що не буде як вибори. Тобто, якщо не буде відчуття, що ці вибори, вони справді були легітимні, вони справді відображають волю українського народу.
А як саме не приймуть? Не визнають результати, вийдуть на мітинги, що саме?
Все, що завгодно з цього переліченого. І, мабуть, саме цього росіяни і домагаються. Вони ж прекрасно розуміють, що ніякої проросійської влади ніхто в Україні зараз не вибере. Але домогтися хаосу, якихось відповідних розпаду державних інституцій, війни всіх проти всіх, а ще краще громадянської війни, оце те, чого насправді росіяни хочуть. Вони ж, яка була завжди тактика в контексті, наприклад, анексії якихось територій? Вони спершу висувають якісь, знаєте, достатньо помірковані вимоги, коли вони розуміють, наприклад, що в якості за допомогою якогось одномоментного удару не вдасться нічого, нічого захопити, значить вони висувають помірковані вимоги, щоб потім уже добивати ослабленого супротивника. Наприклад, країнам Балтії перед їх анексією ес ер ес ер спершу був висунутий достатньо поміркований ультиматум, який стосувався виключно розміщення російського військового контин... радянського військового контингенту на території цих республік. А потім уже послідували наступні ультиматуми, які зрештою завершилися повною інкорпорацією їх до складу ес ер ес ер. Подібних прикладів у них було досить багато. Тому про це так само не треба забувати. Тому от і я й говорю, що спочатку завершення війни із відповідними гарантіями, що вона не поновиться, із відповідними гарантіями існування української держави, ну а далі вже вибори, які, очевидно, можна буде провести в такому стані, щоб вони сприймалися суспільством як легітимні.
Я хочу зазначити ще для нашої аудиторії, що наші розмови можна не лише слухати в етері Громадського радіо у застосунку або на нашому сайті, можна ще й нас дивитися на Ютубі, ютуб-канал Громадського радіо. Якщо ви зараз дивитесь цю розмову, будь ласка, підпишіться, поставте собі нагадування для того, щоб не пропускати наших етерів і нашого контенту. А спілкуємось ми з Петром Олещуком, політичним експертом. Ми говоримо про вибори, які чи то будуть, чи ні, взагалі що відбувається. І я на цьому моменті хочу сфокусуватися і пояснити, пане Петре, вкотре, хоча, знову ж таки, ми далеко не вперше будемо підіймати це питання, для того, щоб пояснити, чому саме вибори, передвиборчі перегони, передвиборча агітація неможлива в Україні. Тому що хтось скаже, так, ну а чому неможливо, якщо вона, ви, ви вже навіть говорите про те, що вона, по суті, вже триває, там Бойко постійно тіктоки записує і там щось, по суті, просуває. Ну чому ж ні? Отже ж, вона відбувається, все окей, чому це неможливо?
Ну, треба розрізняти все ж таки стандартну роботу будь-якого політика, а будь-який політик, в принципі, він на те і політик, що він постійно за себе агітує. Просто є, наприклад, передвиборчий період, який регламентується законом, і тоді, наприклад, ця агітація виходить і відповідним чином, згідно до норм законодавства, офіційному легальному порядку, а весь інший час вона виходить просто як якась інформаційна активність цього політика. І вона ніколи не припиняється, і зрозуміло, що немає політиків, які би займалися політикою лише там, наприклад, два місяці офіційно перед виборами. Таких політиків просто не існує. Ти займаєшся політикою постійно, і зрозуміло, що ти так або інакше займаєшся тим, що можна сприймати як політичну рекламу. Але вибори, от вибори, це достатньо складний процес, який включає, включає в себе не лише момент голосування, але й попередній період підготовки до цього голосування, а також всі процеси, пов'язані із часом після голосування. Які найбільші проблеми для проведення виборів на даний момент особисто бачу я? Перший проблем, перший момент і перша найбільша проблема – це безпекова. Тобто зрозуміло, що в умовах, коли вся територія України повністю до останнього куточка прострілюється вільно російськими ракетами, і там уже знову ж таки вступає в дію своєрідна лотерея, влучать чи не влучать, проводити якісь голосування у визначених місцях – це вкрай безвідповідально, тому що після першого ж прильоту туди якоїсь ракети із великою кількістю людських жертв, ну, сама по собі ідея виборів буде, м'яко кажучи, дискредитована, а головне, це може бути фактор залякування терором громадян. І цей фактор може вплинути на результати голосування.
Наступний момент – проблеми із е, списками виборців, голосуванням виборців, е, ну і зрештою із наявністю великої кількості громадян України, які зараз перебувають за межами України, зокрема біженців. Зрозуміло, що це занадто великий відсоток виборців для того, щоб факт їхнього існування ігнорувати. Але яким чином забезпечити можливість для них голосування, це теж питання не з простих. Дуже вже їх велика кількість і дуже вони сильно розкидані по всій території світу. Це це виводить нас на наступне питання. А чи неможливо це все замінити за допомогою новітніх технологій, зокрема технологій електронного голосування, яке вже починає впроваджуватися в світі і більш-менш ефективно, але працює в багатьох країнах. Але треба розуміти, що електронне голосування в Україні досі не впроваджувалося. Метою, точніше, умовою впровадження електронного голосування у нас традиційно називається створення реєстру виборців, який на даний момент, ну, все ж таки є достатньо ускладненим з технічної точки зору. Але головне, що вибори відповідним чином в Україні ще не проводилися. І водночас в суспільстві існує високий рівень недовіри до будь-якого голосування, яке не передбачає якихось матеріальних носіїв, які можна побачити, перевірити, проконтролювати. Отже, навіть якщо вибори з допомогою електронного голосування будуть абсолютно легаль, абсолютно справедливі і чесні, це не означає, що в суспільстві не буде поширюватися думка, що вони були в подібний спосіб сфальшовані. І це знову ж таки призведе до вкрай негативних наслідків з точки зору сприйняття влади в Україні як легітимної, що, мабуть, знову ж таки росіянам лише на руку. Я думаю, що електронне голосування в Україні треба впроваджувати поступово, починаючи з місцевого рівня, демонструючи на місцевому рівні ефективність подібного голосування. Спершу не як повний замінник традиційного голосування, а як певну альтернативу для особливих умов. Ну і далі поступово, привчаючи до цього громадян, переходити до загальнонаціонального використання електронного голосування. Для того, щоб громадяни вже були готові, принаймні морально, до подібного голосування, а не те, що, наприклад, там сказали сьогодні, там, наприклад, ви через місяць будете голосувати електронно за президента, Верховну Раду і ще й, крім того, за мера власного міста. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, чим завершиться подібна ініціатива. Це лише певний набір проблем, які в цій ситуації виникають. Але найголовніше, все зводиться саме до безпекового фактору. Безпековий фактор – це фактор безпеки голосування. Ну і загалом велике запитання, наприклад, як за умов незавершення бойових дій включити в електоральний процес велику кількість українських військовослужбовців. От як конкретно забезпечити для них можливість і обирати, і обиратися на відповідні органи, ну, на відповідні посади в рамках структури державної влади. А якщо ми їх не залучимо до голосування, то наскільки, знову ж таки, результати цього голосування можуть бути легітимні? Це я окреслив лише такі, знаєте, найбільш поверхові проблеми, тому що я впевнений, що якщо проблеми вивчити більш ретельно, там ще інші проблеми вилізуть, і вони будуть не менш актуальні, ніж ті, які я озвучив.
І це теж зрозумілий момент з цими проблемами, які виникають, зокрема, говорячи про ось ці онлайн способи голосувати, тому що е, я бачу, що якраз дуже активно, ну, принаймні, знову ж таки, з моєї суб'єктивної точки зору, з того, що, можливо, я на цьому просто більше фокусуюся, але я е, помічаю, що пишуть в соціальних мережах, зокрема, в коментарях під новинами, що, мовляв, така, в чому проблема? У нас є Дія, у нас є прекрасне міністерство, яке успішно займається цифровізацією, і е, держава в смартфоні. Це ж взагалі не проблема взяти і запустити це опитування, власне, і голосування. В кожного вже є застосунок, якщо не у більшості, і проблем немає. За кордоном навіть так можна проголосувати. Ну, тобто маєш собі в руках Дію, застосунок, включив та й голосуй.
Ну, ми пам'ятаємо експерименти із всенародним голосуванням через Дію, наприклад, там під час пісенного конкурсу Євробачення це все завершилося величезним скандалом. Тому що додаток завис, хтось не зміг проголосувати, і потім було дуже багато розмов з приводу того, що там результати були якісь неправильні, голосування неправильне і тому подібне. Але мова йде про якийсь пісенний конкурс, де, об'єктивно кажучи, ну, не, не принципово, хто там переможе, хто не переможе, це суто там питання таке досить відносне. А тут мова йтиме про державну владу. Розумієте, я, я кажу, що в українське, українське суспільство, воно завжди відзначається високим рівнем критичності до державної влади, до будь-яких інновацій. І, в принципі, це не найгірший варіант, тому що набагато гірше, як на мене, коли існує повна некритичність державної влади, як, наприклад, у тієї самої Росії існує. Але, з іншого боку, це означає, що українцям мало сказати, що, наприклад, от дивіться, є такий прекрасний інструмент, він вам дасть можливість проголосувати, і таким чином це створить умови для справедливих виборів. Українцям треба особисто пересвідчитись, що це дійсно працює, що це дійсно функціонує і дійсно забезпечує відповідні результати. Тому я й кажу, що починати треба із низового рівня, місцевого рівня, потім, привчаючи українців до цього всього, переходити до загальнонаціонального рівня, щоб всі були переконані, так, це працює, це справедливо, це нормально.
Якщо цього не буде, якщо не буде чіткого переко-, чіткої переконаності з боку українців, що це реально відповідним чином працює і це реально справедливо, ну, результати можуть бути абсолютно непрогнозовані. Тобто політики, які програли, вони можуть оголосити результати виборів сфальсо-, сфальшованими, закликати до якоїсь громадянської непокори. Ну, коротше кажучи, все це буде дуже і дуже непросто. Тому я особисто думаю, що до впровадження відповідних електронних засобів голосування, особливо пришвидшеного впровадження, особливо в умовах війни, особливо в умовах, коли суспільство наелектризоване і перебуває в стані стресу вже не один рік, ну, треба до цього всього підходити вкрай обережно і виважено. Я хочу нагадати, що в демократичних державах, розвинених демократичних державах, дуже обережно застосовують інструменти електронного голосування. Дуже обережно. Є, наприклад, держави такі, як Естонія, які справді є демократичними, і там справді високий відсоток електронного голосування, але високий відсоток – це нехай буде третина. Але, ну, дуже-дуже далеко не всі, і там існує і традиційне голосування теж, а, і є відповідні там проблеми, пов'язані з електронним голосуванням. В багатьох розвинених державах досі ставляться до електронного голосування достатньо скептично. Ми повинні це теж розуміти. Тому, з одного боку, так, електронне голосування теоретично відкриває дуже широкі можливості для громадян України взяти участь, наприклад, у виборах, незважаючи на місце свого перебування, і таким чином начебто забезпечити найвищий рівень залученості громадян до голосування. От, але і ризиків теж дуже і дуже багато, і я поки що не можу сказати, що, наприклад, для мене переваги, якісь достоїнства цієї моделі голосування, вони переважають недоліки.
Це була розмова з політичним експертом Петром Олещуком. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.